Добрий день, шановні глядачі та підписники каналу Мінітрактор Україна. Здивувати вас відео роботою міні-тракторів вже неможливо, і це дуже класно. Ми, як продавці, як найбільші імпортери міні-тракторів в Україні, ми дуже раді цьому. Але дехто з продавців ховає від вас свої міні-трактори, викладає тільки фото в інтернет або показує на своїх YouTube каналах якісь невеличкі частини своїх локацій, і ви не можете скласти повне враження від того, де ви будете купувати свій міні-трактор. Правда в тому, що у них немає нормальної бази для того, щоб продавати та обслуговувати міні-трактори, і вони не вкладають гроші в розвиток своєї бази, тому що не планують працювати довго. Вони не інвестують гроші в цей бізнес. Наша компанія витратила багато грошей на власну торгівельну мережу. Вся торгівельна мережа побудована власниками бізнесу, і зараз я вам про неї розповім. Ми, як відкрита відповідальна компанія, пропонуємо вам, перш ніж виїжджати обирати свій міні-трактор до продавця, роздивитись торгівельний майданчик, на якому ви будете оглядати і тестувати свій трактор. Для цього вам треба перейти на наш сайт. Назву сайту запам'ятати дуже легко: мініагро крапка ю а. На нашому сайті ви можете перейти в закладинку «Контакти», і там ви побачите всі наші торгівельні підприємства. Обираєте найближче, яке знаходиться до вас, клацаєте на це місце і бачите адресу, телефони та посилання на YouTube канал, який належить нашому торгівельному підприємству. Якщо ви приходите на цей YouTube канал, ви на ньому завжди знайдете відео і торгівельного майданчика, і шоуруму, якщо він є в торгівельному підприємстві. А також ви можете роздивитись, які трактори завжди представлені на цій локації, як краще проїхати. Трошки нижче ви бачите, де на карті знаходиться наше торгівельне підприємство. Тому, шановні клієнти, перш ніж вирушати обирати собі трактор, Спочатку продивіться, де знаходиться найближче до вас торгівельне підприємство. Ось так виглядають наші YouTube канали кожного торгівельного підприємства. На них також є посилання на інші YouTube канали наших торгівельних майданчиків. Ми не ховаємось, ми завжди з відкритою душею до вас. Всі міні-трактори, які знаходяться у нас на торгівельних майданчиках, продаються тільки від виробника. Ми є імпортери всіх брендів, які у нас представлені. Всі трактори з гарантією та завжди з безкоштовною доставкою. Для вас діють кредитні та лізингові програми. До речі, на мобільному сайті, який ви можете продивитись на телефоні, все працює точно так же. Ось ви бачите закладинку «Контакти», ось ви бачите торгівельні підприємства, і також розгортається вся інформація про кожне торгівельне підприємство. Для нас дуже важлива ваша довіра, ваші гарні емоції, пов'язані з використанням міні-тракторів та навісного обладнання, яке ви в нас придбали. Завжди чекаємо вас в торгівельній мережі компанії «Міні-Агро». Ми краще.